Шановні жителі Вирівської сільської територіальної громади, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року ми з вами зустріли і провели в остатню путь нашого захисника із села селище Гарячого Євгенія Володимировича. Євгеній загинув шостого вересня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині, захищаючи рідну землю від свою родину, нас з вами від російського агресора. Він віддав найдорожче своє тридцятишестирічне життя за мир, за перемогу, за світле і щасливе сьогодення і майбутнє нашої України. За те, що ми з вами жили, працювали, вчилися в мирних містах і селах. Щира подяка усім, хто живим коридором на колінах із квітами, схиливши голову, в тяжкій скорботі зустрічав у кожному населеному пункті нашої громади, нашого героя Євгенія Гарячого. Щира вдячність усім, хто долучився до організації похорон, хто допомагав і підтримував родину у дні великої скорботи. Нехай ім'я Євгенія, його подвиг буде навічно в ваших серцях. А наша підтримка, допомога, подяка нашим військовим буде ще більш дієвою. Разом ми обов'язково переможемо ворога. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Вічна слава Євгенію Гарячому, слава Зе Се У, слава військовим, добровольцям, волонтерам, усім людям доброї волі, які захищають, допомагають і працюють на перемогу. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!